Всім привіт! Я дуже багато спілкуюся з людьми на різні цікаві теми, і це переростає часто в дискусії, якісь умовно дебати. В діалогах з людьми ми доволі спокійно, рівноцінно відстоюємо свої точки зору з друзями, з рандомними людьми в інтернеті, з родичами і так далі. Тобто це для мене звична справа. А я подумав, що було б цікаво цей experience перевести на ChatGPT, тому що з ним можна спілкуватись, по суті, про все, що завгодно, і я вирішив йому сказати, щоб він імітував людину, яка відстоює всі позиції абсолютно протилежно до мене, і, відповідно, імітувати якби дебати саме такі. Привіт, ChatGPT, імітуй, будь ласка, людину, що відстоює абсолютно всі позиції протилежні до мене. Це будуть такі, типу, дебати. Погнали? Ніде на Ютубі ще такого не зустрічав, сподіваюсь, буде цікаво. Тож, сьогодні у нас тема «Відкриті кордони». І це не про кордони України під час війни, що доволі теж суперечлива тема, а про більш глобальні речі, про те, що кордони на всій планеті мають бути відкритими для туризму, для міграції і так далі. Люди фактично встановили історично а, якісь умовні кордони. Я кажу, кажу не про те, щоб взагалі зруйнувати кордони держав і суверенітет держав, я не про це. Я про те, щоб виключно для в'їзду та виїзду, для перетину кордону вони були відкриті. Не, не треба було проходити якісь прикордонні пункти, не було ніяких віз і так далі. Тобто, як в, наприклад, Шенгенській зоні, але по всій планеті, щоб так само було. Я записував весь цей діалог з чатом джі пі ті на запис екрану на телефоні, але, на жаль, він не зберігся, тому зараз просто відкрию той самий чат з ноуту і буду вставляти сюди відривки з нього.
Я вважаю, що відкриті кордони по всій планеті можуть привести до багатьох проблем. Перш за все, це може призвести до неконтрольованої міграції, що створить велике навантаження на економіки та соціальні системи багатьох країн.
Таке враження, що я з Трампом говорю.
Кожна держава має свої ресурси і можливості, і якщо люди почнуть масово переселятися в більш заможні країни, це може викликати соціальні та економічні кризи. Крім того, відкриті кордони можуть призвести до збільшення рівня злочинності та тероризму. Безконтрольний рух людей може дати злочинцям і терористам більше можливостей для пересування і здійснення своїх планів. Національна безпека буде під загрозою, оскільки уряди втратять можливість контролювати, хто саме перетинає їхні кордони. Також різні країни мають різні культури, традиції і соціальні норми. Відкриті кордони можуть спричинити культурні конфлікти і непорозуміння між місцевими жителями та новоприбулими.
Іноді інтеграція мігрантів може проходити важко, що призводить до соціальної напруженості.
Але ж є юридичний принцип того, що умовно він формулюється як те, що краще відпустити десять реальних злочинців, ніж посадити одну невинну людину. Я це до чого? Якщо ми будемо спиратися на в питаннях міжнародної якоїсь політики на те, що треба захиститися від злочинців і так далі, які можуть проникнути в кордони інших держав, що заважає злочинцям вчинювати злочини всередині своєї держави? Ну, зрозуміло, що закони, до речі. І це, в принципі, ніяк не корелює з моєї точки зору, так, якщо це не контрабанда якась міжнародна і так далі, а з закритими чи відкритими кордонами.
Так, закони і правоохоронні органи в кожній державі відповідають за забезпечення порядку та захист від злочинності всередині їхніх кордонів. Проте, відкритість або закритість кордонів може вплинути на рівень безпеки і можливості правоохоронних органів. Наприклад, закриті кордони дозволяють державам краще контролювати, хто в'їжджає та виїжджає з їхніх територій. Це може ускладнити завдання злочинцям, які намагаються перетнути кордон для вчинення злочинів або уникнення відповідальності в інших країнах. Таким чином, закриті кордони можуть створювати додатковий шар безпеки для держави. Отже, питання відкритості або закритості кордонів має не лише юридичний, а й практичний аспект, враховуючи різні аспекти безпеки, економіки та соціокультурних взаємовідносин.
Дивись, але таким чином, якщо ми кажемо про те, що о, треба максимально убезпечити, створювати додаткові шари безпеки для кожної території, то чому б тоді не встановити якісь кордони там між областями чи містами? Тоді ще буде легше е, ловити злочинців та ще буде важче їм уникати відповідальності. Якщо ми будемо постійно спиратися на те, що е, злочинцям треба якомога більше і якомога серйозніше завадити вчинювати їхні злочини, в такому випадку е, легко скотитись в диктатуру і тоталітаризм, як в тисяча дев'ятсот вісімдесят чотирмому. Ми можемо встановити на всіх вулицях камери, ми можемо зробити там п'ятдесят відсотків населення поліцейськими умовно, і тоді злочинцям взагалі буде важко уникати відповідальності, але й звичайним людям, які не скоювали злочинів, буде менш комфортно жити. Ну і взагалі, якщо ми а, формулюємо якісь позиції, виходячи з того, що нас не влаштовує в сучасному світі, то до цього можна прийти таким чином. Мене особисто не влаштовує те, що люди, які, може, мають спільні погляди, які мають спільний бекграунд, вони просто не можуть, знаєш, умовно з'їздити а, в іншу країну а, так, як можуть з'їздити в, наприклад, інше місто. Чому?
Тому що так історично склалось, ну окей. Якщо ми спираємося на те, що от так вже історично склалось, то <laughs> дуже багато речей вони залишалися б незмінними, наприклад, рабство і так далі. І мені здається, що прогресивна позиція полягає в тому, що кордони мають ставати все більш відкритими і все легше має бути їздити з однієї країни в іншу. Тобто глобалізація все таке, знову ж таки, шенгенська зона, прекрасний приклад. У них що, правда, думаєш, стало більше злочинності після того, як декілька десятків держав, ну це не зовсім конфедерація, я кажу конкретно про, Шенген, про Шенгенську зону, а не про Європейський Союз. Тобто між ними немає кордонів фактично, але кожна держава суверенна і так далі.
Ви вважаєте, що відкриті кордони можуть сприяти більшій більшій єдності між людьми та полегшити їхнє переміщення?
Факти.
Шенгенська зона дійсно є прикладом успішної відкритості кордонів, яка сприяє економічному та культурному обміну між країнами. Проте важливо зберігати баланс між відкритістю кордонів та забезпеченням безпеки та стабільності. Перевірка міграції та контроль за перетином кордонів допомагають у запобіганні злочинності, тероризму та нелегальній міграції. Можливо, спрощення процедур перетину кордонів та більша відкритість можуть бути корисними за умови розробки ефективних механізмів контролю та співпраці між країнами.
Тобто ти кажеш про те, що так, окей, можна відкрити кордони, але для цього треба посилити трохи безпеку в кожній країні і якимось чином убезпечитися від злочинців. В принципі, це не протирічить моїй позиції в тому плані, що можуть бути прийняті якісь додаткові міри, але все одно кордони мають бути відкритими, тому що, ну, по факту, кордони обмежують право людей на пересування по планеті. Ну, типу, ми просто, як звичайні тварини, ми просто розвинулися до певного етапу і створили самі собі якісь обмеження по пересуванню по планеті. Навіщо? Я кажу, так історично склалося. З історичної точки зору зрозуміло, навіщо. Але це не дуже, мені здається, правильно і прогресивно в сучасному світі.
Так, ви правильно узяли мою позицію. Відкриті кордони можуть сприяти більшій свободі переміщення для людей, але важливо вживати заходів для забезпечення безпеки та національних інтересів. Національних інтересів. Забезпечення відкритості кордонів і одночасної безпеки є важливим завданням для сучасного світу.
Знову ж таки, я буду посилатися на приклад Шенгенської зони. Дивись, якщо ми зробимо абсолютно таку ж умовну зону, так, але для всієї планети, то наскільки... Я, я просто не дуже поглиблювався в тему саме цього прикладу, але в загальних рисах просто розумію, що це таке. Розповіси мені, будь ласка, в чому якісь плюси і мінуси цієї концепції, якщо її розповсюдити глобально абсолютно на всю планету.
Більша свобода переміщення для людей. Це дозволить людям вільно подорожувати, працювати та навчатися в будь-якій країні без складних формальностей.
два. Сприяння економічному розвитку. Відкриті кордони стимулюватимуть торгівлю, туризм та інвестиції між країнами, що сприятиме економічному зростанню.
До речі, теж, да, факти.
три. Збільшення культурного обміну. Вільне переміщення людей сприятиме обміну ідеями, культурою та знаннями між різними народами. Мінуси включають: один. Потенційні проблеми з безпекою. Відкриті кордони можуть стати шляхом для нелегальної міграції, контрабанди та злочинності, що стане викликом для правоохоронних органів та національної безпеки. Напруження соціальних систем. Збільшений потік мігрантів може створити навантаження на соціальні системи, такі як охорона здоров'я та освіта, особливо у країнах з великою кількістю мігрантів. Три. Можливі культурні конфлікти. Різноманітність культур та традицій може призвести до конфліктів та непорозумінь між місцевими жителями та мігрантами. Отже, впровадження глобальної шенгенської зони може мати як позитивні, так і негативні наслідки, і потребує уважного розгляду всіх аспектів перед прийняттям рішення.
Дивись, як ти вже зрозумів, я скоріше за цю ідею, але давай пройдемось по мінусам. А якщо я правильно пам'ятаю, першим ти сказав про нелегальну міграцію, але яка може бути нелегальна міграція, якщо кордони відкриті? І взагалі не буде такого терміну, як нелегальна міграція, <laughs> тому що, ну, якби кордони відкриті, їх, по суті, немає. Друге, навантаження на систему охорони здоров'я і інші соціальні якісь допомоги людям, умовно, так. Можна якось це так влаштувати, щоб обмежити, наприклад, потік людей і плавно, відповідно, збільшувати податки, збільшувати якісь, відповідно, витрати на систему охорони здоров'я і так далі. Люди, які прийдуть в країну, вони ж не тільки, знаєш, беруть державні кошти, умовно, і витрачає держава на них кошти, вони і податки платять. А третє, sorry, я не пам'ятаю, що ти казав, можеш повторити в наступному своєму монологу.
Звичайно, дозвольте повторити. Щодо нелегальної міграції. Хоча закриті кордони можуть ускладнити процес нелегальної міграції, вона все одно можлива через контрабанду, нелегальні канали та інші шляхи. Щодо навантаження на соціальні системи, поступове впровадження відкритих кордонів та збільшення потоку мігрантів може бути керованим шляхом. Наприклад, держави можуть розвивати механізми для залучення мігрантів до економіки та соціальної інтеграції, що допоможе зменшити негативний вплив на соціальні системи. Дійсно, мігранти, які приймаються в країну, можуть сприяти економіці та платити податки. Проте важливо враховувати, що спочатку може бути потрібен час для їхньої інтеграції та забезпечення сталого джерела доходу, тому потрібно обережно балансувати витрати та доходи.
В принципі, мабуть, на цьому можемо завершувати, тому що ми висловили свої позиції, десь зійшлися, десь розійшлися. В цілому це схоже було на діалог з реальною людиною. Пишіть в коменти, що думаєте ви.
Звучить як план.
Я завжди готовий до обговорення різних поглядів та тем. Якщо у вас з'явиться бажання обговорити щось ще, просто дайте знати. До наступного разу.
Ну, це обов'язково, як ви зрозуміли, тому що тем дуже багато для обговорення. Наступним відео, я думаю, ми з чатом джі пі ті будемо дискутувати про тему анархії. Пишіть, я не знаю, чи сподобалось вам це відео. Я просто абсолютно не розумію, як працюють, знаєте, цю тему, саме дебатування з чатом джі пі ті в інтернеті ще не зустрічав якимось окремим шоу чи типу того. Тому, з одного боку, це може бути цікавим і людям реально зайде, навіть тим, хто мене не знає. А з іншого боку, ну, може, таких відео немає, тому що це нікому не цікаво, але в будь-якому разі я думаю, що буду робити якісь нові, нові теми, буду продовжувати а, робити таку серію відосів. До побачення!